Аварійний будинок на вулиці Залізничній, 6 вже другий місяць стоїть без ремонту. Мешканці будинку звернулися у проект «Народний контроль» телеканалу ЗІК, оскільки на колективну скаргу від мешканців у ЛКП не було жодної реакції.
То дзвонили, то так, то так, то ми прийдемо, ми прийдемо. Ніхто не йшов, а вони тепер зібралися всі, що каже, бо осінь буде наступати, каже, а зима що буде робити?
Нагадаємо, у квітні цього року в будинку номер 6 на вулиці Залізничній обвалилася стеля під'їзду, яка простояла в аварійному стані 2 місяці. У ЛКП «Привокзальне» кажуть, що цей будинок вже є у списку тих, які повинні відремонтувати якнайшвидше. Директор ЛКП запевнила, що до 17 серпня будуть проведені ремонтні роботи у цьому будинку.
Було зафіксовано, дійсно зафіксовано звернення мешканців по Залізничній 6 стосовно проблеми, яка там виникла. В планах виконання робіт є ця адреса. До 17 серпня ми плануємо ті роботи виконати.
Народний контроль ЗІК відстежуватиме, чи виконали свою обіцянку комунальники. Олена Щерба, Ірина Семенюк, Народний контроль, телеканал ЗІК.